Таю вас це програма наголос. Чим ближче до початку повноцінної роботи нової Верховної Ради України, тим все частіше виникають побоювання в тому, що перше засідання може взагалі не відбутися. Вже зараз потенційні члени можливої коаліції публічно ставлять один одному ультиматуми про коліціяду, і не тільки найближчі 20 хвилин будемо говорити в цій студії. Гість нашої програми Олександр Комнатський, політик і доктор технічних наук. Вітаю вас. Добрий день Віталій. Добрий день, уважаємо зрителі. Олександр Леонідович, ну безумовно, ви стежите за тими подіями, що відбуваються сьогодні напередодні початку нової сесії Верховної Ради. Ну, ваші враження як спостерігача за тим, що відбувається? Якщо аналізувати сьогодні коаліцію, состав його і створення цієї коаліції, так порою задумуєтеся. Я вспоминаю опусы Брежнева, они ничем не отличаются от коалиции, которая сегодня создается в Верховной Раде. Почему? Потому что ничего, ничем не отличается от предыдущих созывов Верховной Рады. Это идет деребан, дележ комитетов, идет деребан тех же портфелей, угу. идет борьба за места правительства, за места Верховной Рады. И только это. Потому что э, пока они не поймут, то сегодня важно, кто будет управлять э, в кабинете министров э, нашей страной. Это, прежде всего, должны быть профессиональные менеджеры. Только тогда страна будуть по-настоящему заработает во всех всіх сферах направлення на початку програми. Я сказав, що вже ставлять один одному ультиматуми потенційні члени коаліції. І судячи за все, в першу чергу це буде стосуватися питання вступу чи не вступу, чи приєднання чи не приєднання України до НАТО. У мене питання перше таким чином. чи... На вашу думку, готове українське суспільство до нового обговорення цієї проблеми, і чи, і чи існує така проблема взагалі. Ні, наше общество, вперше наше общество сегодня, э, к этому процесу не готово. Почему? Если вулицю і uliczu опрос населення, 70% не знають, що такое НАТО. Пока мы не поймем Нужны ли мы там в НАТО, а мы не нужны там, я уверен ээ, на все сто, что мы, нас там не ждут. Кому нужна страна с ее проблемами, которые мы должны внутри решать. Одиновищные политики снова поднимают всю тему. Политичный пиар ээ, отдельных политических партий. Всего-навсего. Тому що тобто насправді Я, ніхто не збирається взагалі розглядати це питання, як я думаю, що ніхто не збирається розгля... розглядати розгляд... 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 цей вопрос. Аби, Даже... аби було про що поговорити в студіях, аби було про що поспешитись в, трибуни... в... Цього... в mm. знати... Да, мы можем провести референдум. Но только в вопросном листе должно быть два вопроса. Хочешь, хочем ли мы вступать в НАТО? И второй вопрос. Против вступления в НАТО. Ни один вопрос в бюллетене должен быть. И тогда референдум покажет, действительно, хочет наш народ украинское вступление в НАТО или нет. Потому что, если коснуться э, глубже, что такое НАТО, то возникает очень много вопросов. Ну, например. Да, Во например, э, Якщо будемо переходити, к примеру, переход на натовське вооруження. Это нужно наше все оружие, 99%, свернуть і вибросити. Тому що ми должны перейти на натовські стандарти. Що таке натовські стандарти? Ну, Кажуть, що все ж таки НАТО це система колективної безпеки. Саме, саме оцей головний аргумент, завдяки якому з'являється немало людей згодні з тим, що так. Да, потрібно, потрібно щось робити в цьому напрямку. Поки ми не почнемо з нуля, нас э, організація НАТО ніколи не прийме свої ря ряди. Я почему к слову НАТО, потому що натовські стандарти это є їхня внутрішня жисть, по якому вони приймають ту і лину і страну в свої ряди. При тому це починається з касок з соворуження з боєприпасів всіх з цих документацій, це не простий випрос. І коли політики mm -hmm. э, проводять свой піар, вони не задумуються, що це не скоро буде. Але прихильники цієї ідеї кажуть, що а, якби Україна була членом НАТО, тих подій, які сьогодні відбуваються на сході України, їх не було взагалі. А, що чи є чи є це правдою? По перше, і. А, Ну, чи дійсно, це справді НАТО це така парасолька велика, яка захищає країни. Ця, як ви кажете, велика парасолька нашу країну не захистить. Я перейшов на українську мову. Чому вона не захистить? Тому що ми внутри сьогодні створили саме те, що твориться на, у нас на Востокі. Ніхто, ні НАТО, ні інші країни. ми самі создали. І ми цю проблему повинні вирішувати на три сторони. Зрозуміло. А, сьогодні в майбутньому парламенті, точніше ні, в тому парламенті, який ось-ось почне працювати, опозицію себе позиціонує опозиційний блок. Отаке от от висловлювання, треба буде запам'ятати. Чи вважаєте ви насправді цю політичну силу реальною опозицією? Нет, я, не считаю, я не считаю эту позицию оппозиционным блоком, им нужен был пиар, пиар они взяли у коммунистов, вот, 90% этого блока состава оставляют олигархи. Как могут олигархи защищать простой народ? Но еще история этого не знала. Чим тоді насправді буде займатися опозиційний блок на вашу думку? Я думаю, що на мою думку опозиційний блок буде займатися нужна відмивати ті гроші, які були затра... затрачені на виборчу програму. Всього на є свої інтереси, є свої політичні клани, які будуть відстаювати Верховній Раді ті или інші законопроекти. Все на все. На вашу думку, що втратить ця Верховна Рада? Новий її склад у зв'язку з тим, що там не буде Компартії України. Во-первых, это Верховна Рада, я думаю, что она просуществует от силы полгода, ну, з большой натяжкой год. Сегодня в Верховна Раді не кому інтереси простого народа. Той же інтеллигенции. некому. А когда были коммунисты, коммунисты оставили проблемы трудового народа, проблемы интеллигенции, проблемы науки. Висутность свободы, про что говорить, на вашу думку? Я всегда был противник партии Свобода, потому что организации, которые оставили фашистские интересы, мне всегда были не, по... э... чужды. І тому... Те, що суспільство ну, фактично відмовило свободі у підтримці на цих виборах. Ну, е э, -е наш народ починає е э, звішувати, розуміти, що рано чи пізно це случилось би. Тому чим раніше свободи, чим швидше там свободи не буде, тим буде е э, -е проще. І легше нашому народу рішати ті чи інші проблеми. Ще одна тема, ще одна тема місяця, який минає, це проблема з енергоносіями. Сьогодні дуже багато думок усі розуміють, що вугілля Україні потрібно, але де його взяти, думок існує велика кількість. Тобто є Південно-Африканська Республіка, є Росія, є буремний схід України. На вашу думку, от на думку ваших колег, ваших е однодумців, е який найкращий вихід з цієї ситуації? Ну, Якщо е брати той контракт, який вже облетів, мабуть, здания, які правительство е е підписало на 110, 110 доларів за тонну, так это, е ну, я считаю, це. преступление перед народом. Почему? Даже если мы сравним, польский уголь стоит 70 долларов за тонну, российский Кузбасс 35, где-то 40 долларов за тонну. Донецкий, контролируемый украинской армией, где-то стоит 54 доллара. Даже если взять простую арифметику и посчитать, так проще было бы взять уголь с этих трех направлений. Но, если мы, э, а, математизм... Мова иде на, на нас заповняют, що мова йде виключно про э, антрацит, тобто такого вугілля у, у Польщі взагалі немає. О, ну я з цим не соглашусь, по качеству польского уголь зрівнюється з нашим углем. Тому, если кто -то політик из що він что не зрівнюється, він э, нічим не відрізняється. Там деякі компоненти, які не впливають вообще. И если мы э, армийским путем посчитаем, так ущерб государству. Нанесен 68 мільярдів доларів. Кто буде цей ще? Пусть тоді кабміновські політики менеджери, які так називаємо, поділять між собою і повернути ущерб государство. Ну, що ви думаєте з того приводу, що э, велика кількість політиків каже, що ми не будемо купувати вугілля у э, тих. Керивники в этих территориях, которые сегодня не выезжаны, которые называют себя СБДНР, ЛНР. Сегодня в первую очередь нужно отбросить свои амбиции и подумать о существовании Украины. Где брать уголь? Нужно работать с теми странами, где нам дешевле будет. Они а свои амбиции применять, что это террористы или не террористы. Вот, поэтому здесь нужно чисто экономическим путем к этому вопросу подходить. Ну так, что иначе, Чем вы считаете, что возможно э, было бы купить у России? Я допускаю этот вариант. Как? Я уверен, что этот уголь, который э, в России, это наш уголек, который вывозится. Поэтому я думаю, что правительству известны эти пути, этого уголька. Поэтому э, было бы желание в нынешнего правительства, они бы это нашли бы. Сэр, Будемо наближатися до фіналу. А ще одне питання, яке сьогодні неможливо обійти. Кілька слів про Київ. Навесні цього року ви брали участь у парламент... у перегонів у перегонах на місто Київського міського голови. Так склалося, що на виборах перемогу здобув Віталій Кличко. Кілька слів про Перші дії, які були вжити новим міським головою. Кілька слів про успіхи, а можливо кілька слів про негатив, який ви сьогодні відчуваєте. Ну, якщо брати е, нашого мера, я так аналіз десь неділю на назад проводив. 160 обіцянь я насчитав. вчитав. І ста 60 ні одне не виконано. Тобто, ця мерка нічим не від тих мер, які були. Тобто, рутинний мер. Если взять, бюджетником зарплата выплачена? Нет, не выплачена. Занали один э, парк озеленения? Не сдан. Э, решен ли вопрос мост, мостов этого подольского, который как музей стоит? Нет, не решен. Убрали ли мафы возле метрополитена, который вокруг не пройти, не проехать? Нет, не убрали. Э, дефицит бюджета составляет около 2 миллиардов. Вопрос, а что же решено? Парковки, те же самые, которые были обещаны, тоже э, авоз и не там. Поэтому сегодня э, тот мер, который. Я не думаю, что на следующий выбор и пройдет. Потому что и в истории впервые мер, который оставил Киевлян, 78% Киевлян без горячей воды, без тепла, но это в истории впервые. Мер, который... Ну, кілька слів э, про позитив. Ну, ну не може, чтобы. Не был. Но я не могу найти позитив, ну честно говорю, ну, ну не могу найти позитив тот, который, хотя, хотя обещал, вроде бы же в блок шел Порошенко уже, и карты тебе в руки. Ну ничего, этих карт нет. Я не смог э, сравнить позитив, кроме победы его брата на ринге. Новый рик буду веселым, как вы уважаете? Я Это надеюсь. Лишилось. совсем не? Я надеюсь. Як любой э, гражданин України, я сподіваюся, що у нас буде все добре, що у нас може э, рано или поздно все це закінчитися. Я, я думаю, що народ прозревает, він должен розуміти, хто є хто. Дякую за те, що прийшли до нас. Нагадаю Спасибо. глядачам, що це була програма Наголос. Э, сподіваюся, ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.